Radio UA Chicago.
Отож, штучний інтелект призведе до кінця світу, наголошує Ілон Маск. Цитую. «Я думаю, що є певний шанс, що штучний інтелект покладе кінець людству. Я, напевно, погоджуюся з дослідником у галузі ШІ Джефом Хінтоном. Це приблизно 20%, заявив Ілон Маск. При цьому мільярдер вважає, що потенціал штучного інтелекту вартий такого ризику, навіть якщо технологія обернеться проти людей. Однак, за його словами, позитивний варіант розвитку подій найбільш імовірний, ніж негативний. Чи проводив взагалі Маск розрахунки, щоб дійти такого висновку, невідомо.
Як наслідок, США і Британія підписали першу у світі угоду з безпеки у сфері штучного інтелекту, повідомляє Financial Times. Угода визначає, як уряди обмінюватимуться технічними знаннями, інформацією та талановитими фахівцями у сфері безпеки ШІ. Тим самим США і Велика Британія стали першими країнами, які офіційно почали співпрацювати при тестуванні та оцінці ризиків використання штучного інтелекту.
Radio UA Chicago.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.